Всім доброго дня! Сьогодні будемо важити наших поросяток і подивимося, чи співпадає вага свинок по таблиці та на вагах. Так, другий наш кабанчик. Зараз зважимо. сто тринадцять кілограм. Десь сто двадцять. Довжина сто двадцять. На сто двадцять п'ять. Підсумуємо наші зважування. Отже, наша свинка, яка показала на вагах вагу сто сорок вісім кілограмів, по таблиці виходить сто п'ятдесят шість кілограмів. А за іншим методом, коли ми додаємо довжину і обхват і від цієї суми віднімаємо сто. Цей метод виходить більш наближеним для тієї ваги, яку ми бачимо на вагах. Тож, якщо у вас немає вагів, ви можете користуватись цим методом, бо, як ми бачимо, табличка показує набагато більшу різницю. Всім дякую, всім до побачення.